Добрий вечір.
Добрий вечір.
Мені здалося, що ви сиділи доволі сумні.
<laughs> Я просто без окулярів тут дзьобаю, дзьобаю.
Без окулярів? Може, вам щось допомогти?
Напишіть до зв'язку і поставте якесь там серпну.
Так. Так, напишу на зв'язку. Ну ви наче в хорошому настрої. Як у вас день пройшов?
Класно.
Да, чим ви займались?
Так. Я збираю на дрони, бо діти мої роблять дрони, я граю на вулиці на скрипці.
Ви граєте на скрипці і збираєте так на дрони?
Так.
Вау! І скільки вам вдалося сьогодні назбирати?
Вже ж не рахувала ще. <laughs>
Ну, а скільки так в середньому вийшло?
Ну, тисячу, може, трошки з хвостиком.
Вау! Ну, знаєте, я вам скажу, з вами говорю, ви мене так от прям надихаєте, бо ви старша людина і вам не байдуже, і ви така молодець.
Давно було. А яке там байдуже?
Я, знаєте, аж хочеться зробити вам приємно, я чесно не просто так підійшов.
Боже, та ви що?
Це для вас.
Як то так?
Ну, отак.
Воно ж коштує.
Мені здалося, що ви сумні сидите, я захотів вам настрій підняти, але ви така чарівна жінка, що тим не менше.
Я в шоці. Боженько, та воно ж дорого коштує.
Та ну, я ж від душі.
Боже,
<laughs> Давайте.
я не знаю, щоб такі букети. Чоловік мені давно квіти не дарує чомусь.
А чого?
Я не знаю. Слухайте, я чоловікові скажу, що це мені подарував мій прихильник.
<laughs> За те, що ви дуже чарівна і тепла душа.
Та, боже, та яка я там чарівна, я стара мама вже, слухайте. Добренько, все, па-па.
Гарного вечора вам.